Робимо обзор на фен з Temu. Знаходиться такий фен. До нього оці шолока накрутити вліво, вправо. Одівається просто сушка. Розчіска. Найбільше сподобалося. Витягуєш як фен браш і швидко сохне. Це от плюс-мінус. Просто крутиться. І так виглядає. Беру термо. Доволі довгий, десь приблизно 2 метри має. Дивимося, як буде працювати. Тут внизу крутиться. І бажано це не закривати. Я так розумію, що тут подача воздуха. І просто тримаємо рукою сюди і крутимо. Є раз, два, три режими. Медленний, типу, середній і високий. О. <laughs> Вирізати це не буду. Отже, до основного ставимо таку насадку. Насадка доволі легко ставиться. Тут у нас є така штучка, ми її відкриваємо. І, відповідно, надіваємо. Відзняти нам треба просто натиснути і так само прокрутити. Все, дуже легко знімається. Знімаємо. Тепер пробую цю насадку. Знаєте, що плюс? Оця штука, вона крутиться. І виходить, що якщо я кручу феном, то ця штука теж крутиться і не заплітається. Це дуже класно. Оце нагрівається. Якщо попередня насадка не нагрівалася, то це нагрівається. Так, тепер попробую таку насадку. Я так розумію, що це просто розчоска, а воздух іде звідси.
В принципі, якщо у вас пряме волосся, то вполне нормально. Бачите, цей браш мені так випрямив, більш рівне. А ця щітка просто вирівняла. Ну і таку штуку ставлю. Я думала, що це щось крутить, але якщо розібратися, то крутить воно вже тільки на потоці воздуха. Отак, в яку сторону закручується фен, в таку сторону локон. Клас, бачите, завиток є. Ну, це без стайлера. Так, тепер спробую на мокре. Подивимося, фігня чи не фігня. Бачите, круто, на мокре взагалі круто. Ну, це, походу, тут мав бути завиток. Але, в принципі, все зрозуміло. Єдине, що тут не дуже зручно мені робити, да? Краще було б, якби була кнопка. Але, в принципі, фен коштує своїх грошей. Дивіться, які завитки, це просто мокре волосся. І тим більше в мене важке волосечко. Окей, докрутиться.
Так, як бачите, локони я не накрутила. Це для мене важко. Хоча тут у мене щось вийшло, ну плюс стайлінг треба. Однозначно скажу, що щітка розчісувати класна, сушити фен бомба, а з цим треба попрацювати. Ну, локони є, але мені проще з другими фенами.